Ой, може, хоч тут висплюсь. Ой.
Чи спить моя ясноока красуня? Олено, Олено, моя ясноока квіточка, як же я за тобою скучив.
Василенко, не хочу, я сьогодні лежав. Що за нечиста сила? Що, де той дідько? Що? Тиміш! Олена! Ах ви ж бусурменські діти, ну! От безсовісні, і тут спать не дадуть мені. Ну я вам завтра покажу. Я вам завтра.
Мамо, мамо, а скільки оце мені буде років?
Чого, дочко? Скільки років? Ну, на Петрівку вісімнадцять піде, ось скільки тобі років. А я у твої роки вже дівувала. А ти, мабуть, думаєш, що ти ще досі маленька?
Чому ж ви мені нічого не кажете, мамо?
А що ж тобі казати?
То я велика вже, мамо.
Сама мусиш про це знати.
Мамо, мамо, я хочу вам щось сказати.
То кажи вже.
Може, вже мені на вулицю ходити можна?
Бач, куди вона хилить, а я собі й байдуже. Та хай тобі це, дочко, ще не сниться.
Чого, мамо?
Батько не пустить того.
А тато про це й знати не будуть. Мамонько, голубонько, пустіть. Он Маруся і Одарка ходять уже, а я ж однолітка з ними. Уже й парубки сміяться з мене починають. Кажуть, що мене й досі кашею годують молочною. Мамо, пустіть.
Ну, хай, побачимо.
Сьогодні пустіть.
Та чого тобі так приспічило?
Бо вже мені переказували і вчора, і сьогодні, щоб виходила. Одарка казала, що зайде по мене. Кажіть, мамо, можна. Пустили, пустили.
Побачимо, що ще батько скаже.
Ні-ні, годі вже. Татові про це байдуже. Аби ви пустили. Ой, пустили. Мамо, мамо, а навчіть мене чарувати.
Що ти сказала? Чи ти в своєму розумі, дівко? Тебе що, мати, чарівниця яка, чи відьма?
Та ви ж таки, може, от старих людей що-небудь чули.
Старі люди, дочко, багато чого кажуть, та хіба тому всьому вірити можна? А я так гадаю, коли в тебе ні вдачі, ні вроди, то й чари Не допоможуть. Я краще тобі пораду дам. Коли побачиш, що парубок оком на тебе кидає, не роби так, як інші буває. Тільки парубок моргне, а вона й лапки покладе. Покине, покине сучий син. Походить, походить та й покине. Ще насміхатися бу- буде. Ти краще так роби. Коли вийде до нього, коли не вийде. Раз привітненько, двічі нелюбо. Походи так довгенько, придивись до нього. Коли побачиш, що він тебе не дурить, от тоді вже й признавайся йому. Отак з ними потрібно. Ну, а тепер признавайся, тобі до вподоби білявий, чи то, може, все-таки чорнявий?
М.
Бач, які ви. Значить, чорнявий. Бачиш, не ворожка вгадала. Тільки скажи йому, хай більше так не робить.
Як, мам?
А он батько йде, хай розкаже як.
Олено, ой, ти корову загнала?
Загнала тато.
Гляди мені. Василино, завтра вранці мене не буди. Хай Господь простить, не піду завтра в церкву рано. Хоч раз висплюсь до ладу.
Сядь. Та сядь уже та не дери рота.
Ой, та які там ката посиденьки, тут очей не можу ніяк роздерти.
Та хіба якої частинки не здолаєш посидіти, ай, леле.
От ти віру не ймеш мені, я тобі правду кажу. Отак би, так би впав би отут у, у колючки і заснув би.
Олено, вийди мерщій сюди, я тобі щось скажу.
У батька спитай.
Що там таке?
Та я даже не знаю, як тобі казати. Наша дівка проситься на дівування на колодку. Тож ждем старче твого благословеннячка на дівуваннячко.
На колодку? От я зараз як піду в хату та візьму батіг довгий, то й де та дінеться та охота. Дурний якийсь вигадав ці гулі проти ночі. Спати. О, я вже й забувся, яка тут морока трапилася зі мною, що вже я й не знаю, як з нею вдіємо.
Що за морока?
О, от коли живемо ми на цьому подвір'ї, та ще не було такого виданого, щоб оце в нас що тут водилося що-небудь. А тепер чи не доведеться освячувати і двір, і хату?
Хай Бог милує хіба що.
Бозна, що воно таке, оце йду спати, то вже й боюся. Вчора душило мене щось уночі.
Як саме?
А от як? Цієї ночі душно мені стало в хаті спати, думаю, піду на двір, ляжу на воза, там не так парко.
Ну-ну, чула, що ти виходив.
Е, так от, вийшов же ж я на двір, підійшов до воза, дивлюся, там Оленка наша моститься. Я її хутко одіслав в хату, кажу, йди в хату бігом, не, не треба тут тобі, комарі з'їдять. Е, а сам вмостився на її місце, ліг собі, вкрився кожухом та й заснув.
Коли чую, шамотить щось до воза. Підійшло, давай кожух розкривати. Розкрило кожух, давай лапою по мені водити, отак поводило, поводило, по животі, по грудях, намацало бороду, та як чкурне од мене, тільки й бур'ян зашумів.
Людина чи тварина яка?
Ой, схоже ніби на людину.
Що це за потороча? Чисте диво.
Та то ще не диво, а от що диво. Чорнобрива, вража потороча, ще й на козирку квітка. Ти, Тимоша Бондаревського синка знаєш? Ото крапля в крапля на нього схожий. Завжди, доню, слухай, ну, Олено, щоб мені оце казна чого на подвір'ї більше не було. І сорому тобі немає оце. Тільки почала з печі злазити, вже парубків принажуєш.
Очепіться ви од мене зі своїми парубками. Вони мені потрібні дуже. Пустіть!
Ото йди в хату та лягай спати, так воно краще буде.
Завтра з хати увесь день нікуди не піду, ні їсти, ні пити не буду.
А, хай нам от того погіршає.
А я так гадаю, стала на часі, хай дівує, хай своє відгуляє. Тільки щастя та й радості, що в тому дівуванні зазнає.
Так ти ж подивись на неї, вона ще ж зовсім дитинка. Рученята, як оті цівочки, сама як скрипочка. А почне на вулицю ходити, зовсім собі дитина голову втратить. Оте почнеться вечірнє стояннячко, та північне обніманнячко, та світове прощаннячко, зовсім собі голову дитина задурить.
Дівчина, як теє пиво, почала шумувати, не борони, швидше вишумує.
Успіє ще й нашумується, і награється, а ти краще тепер дивись за нею, щоб вона собі ото з опалу біди не набігала. Он, воно ж тепер ходить, як шалена, себе не почуває.
Пусте. Вона в нас сумирна.
Е, кажуть, тиха вода греблю рве.
Ти казна що говориш?
Ото дивись мені, що трапиться, то обох з двору вижену і матір, і дочку.
Доброго вечора, сусідоньки.
Добрий вечір.
О, оце, кажу, Василино, наробиться, на сонці напечеться, на силу ноги додому приволоче. А як тільки почує, що вулиця загомонить, так ніби й не робило, ніби й на сонці не напеклося. Ой-ой-ой-ой-ой. О, бач, бач, якої затівають. Усі разом, і хлопці, і дівчата. Ото отако вечором збираються хлопці з дівчатами, руками отак поприплітаються, постають і гойдаються, як оті примари. Очі повитріщають на зорі, дивляться, дивляться, ніби по зорях читають. Оце таке.
Минулося та й забулося, а ви теж по зорях читали, чи не так, бабо?
Гей. Ай, Василинко, і гуляли, і шуткували, і вишивали. Ой, що ми тільки не робили. Було, було таке.
Наше минулось.
Так, Савко, минулося, минулося. Полетіло все, відшуміло, відгуділо і подалося, як вітром по полю. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, а чи гуляла баба Северина? Хе-хе-хе, а чи гуляв ще хто так, як я? Отак.
А як же ті літа швидко минають, ще моє оте дівування перед очима не згледілась, як і дочка виросла.
Шкода ж нам молодіти, старенька моя.
Ай, ти ж старе луб'я.
Тепер луб'я, а було й голуб'я. Пам'ятаєш ту калину, що на леваді?
А вже ж.
Пам'ятаєш, що мені тоді казала?
Дурна була.
Ох, ото ж бої. Ой.
Та сядь ще посидь, виспися.
Ой. Ех, сиди, не сиди, одначе того, що поминуло, не вернеш. Не, не повернеш. Дядько Матвій, як вип'є чарку, то співає. Ей, ви слуги молодії, беріть коні воронії, доганяйте, повертайте літа молодії.
Ой, догнали літа мої, та на кленовому мості. Ой, верніться ж літа мої, та хоть до мене в гості.
Не вернемось, кажуть, не вернемось, вже б забули до кого, отак то моя мила.
Ай, ти ж старий та бородатий.
Ось хто цієї ночі спать не буде. Десь то він тут принаду почув.
Стій, а часом не до нашої, ану сховаймося.
Чи не застудився ти оце, Тимоше, що так кашляєш гірко?
Либонь, дядько Савка. Добрий вечір, дядюшко. Святим вечором вас.
Дякую, дякую. Кажу, чи не застудився ти оце, що так кашляєш раз по раз?
Та оце, мабуть, таки трохи застудився. Копав я рівчак на городі, та угрівшись, випив кухоль холодної води.
Угу.
Та оце, мабуть, кашель і напав.
І чого б я оце кашляючи з дому виходив?
Та це я, бачте, навідався був на вулицю. Коли ж парубки там таке вичівають, музики, співи проти неділі заводять. А я ж собі парубок смирний. Думаю, вернуся краще до хати, висплюся добре, а завтра й до церкви піду.
А ти хоч стежинки до церкви не забувся?
Е, ні, ви такого не кажіть. Я змалку люблю ходити до церкви.
Горобців у дзвіниці драти.
Та то тільки раз було, і то хлопці підмовили, а я сам плохий. Та хіба ж ви мене не знаєте? Е, може, дядьку, покуримо, ось у мене свіженький тютюнець.
Сховай, козаче, ти свій тютюнець, бо діла не буде.
Як саме?
А так, дочку в хату загнав, а воза в куню закотив.
Якого воза? Що це ви кажете?
А як лягаю спати, то ще й дрючка коло себе кладу.
Про що це ви?
Про те, що ти знаєш.
Та щось ви говорите таке, чого я ніяк не врозумію. Мабуть, піду я собі на добраніч.
Так. Ходи, ходи, здоровий звідсіля.
Бач, які порядки вже заводяться. Роби цілий тиждень як діл, а прийде свято, то й тобі гуляти не вільно. Ні, так воно не буде.
Так як ти задумав, теж не буде.
Побачимо!
Олен!
Чого вам, мамо?
Чого ти не спиш?
Ну що ж робити маю, коли мене й сон не бере? Ой, мамо моя, матусенько, коли б же ви знали, як то тяжко, той вечір сподіваний втрачати. Та коли б ще ви знали, який же то вечір? Сьогодні обіщалася надійти з Брусовою на вулицю Олекса скрипкою, з Поливчаного Павлик із бубном. Наталя казала, що одягнеться за циганку та ворожити всім буде. Всі подружечки будуть гуляти, будуть співати. А ти, Олено, коло вікна сиди та рукавцями тільки й сльози витирай. Жмінька того віку дівочого, та й того не дають прожити вільно. А чи я ж у вас неслухняна, а чи я лінива, чи я у вас наймичка, чи може я у вас в черниці наречена, чи може десь долі я у вас не маю? Ой, мамцю, музики, ой, мамо рідненька, ой, пустіть же мене, та ще й швидше, бо як не пустите, то серце моє розірветься на дві половинки. Ой-ой-ой. Дурна, завжди я у вас дурна. Ні, бачу, не шкода вам своєї дитини. Колись, може, і згадати буде нічим своє життя у батька. І не сходила гарно, і не згуляла вільно, тільки наробилась та нагорювалась. Ех, та що й казать. Мала ще ти, кажуть, за плугом ходити не мала, а на вулиці погуляти мала. Бач, яка правда на світі. Ну, дарма, мабуть, вже мені така судилась доля, щоб мій вік молодий проминув марно. Одягнуся в чорне, піду в черниці запишуся або простуджуся, та й кашляти буду. Буду кашляти та марніти, а далі умру. Мама, мама, в Матвієвому саду соловейко співає. Сплять уже.
Олено, ходім.
Не можна.
Чому?
Не пускають.
Хлопці й дівчата казали, щоб я без тебе й на вулицю не вертав. Я й вчора приходив по тебе.
Не можна.
Ну то й я без тебе не піду.
Ой, не тисни дуже. Це, мабуть, ти скучав за мною.
А то хіба ні? Третій вечір як бачив.
А дуже скучив.
Як скучив. А вас сплять уже?
Сплять.
А трясця ж вашій матері з такою роботою!
Мати, мати проснулися, тікай швидше. Хто ж тут такий? Нікого немає. То мамо вітер, то лист, то мамо вітер листом має. Ну, самі дивіться.
І де ж той лис, що дівчині спати не дає? А, а що це тут за почвара сидить під хатою?
Я собі прохожала людина, сів трохи спочити.
А не пішов би ти, прохожала людина парубчі, та пітри вітри, бо як візьму рогача, займу з-під хати, не знатимеш, куди й бігти. Що ти тут забув? Що тобі тут треба? Іншого місця нема, де посидіти?
Тіточко, та я йду собі дивлюся. Хатиночка, біленька, веселенька, як лялечка, як квіточка. Та я й думаю, та й посиджу трохи біля цієї красивої хати.
Ах ти ж лисиця! Іди не базікай мені тут! Де це видано, щоб добрих батьків та діти так гуляли?
Тіточко, що ви таке говорите? То або що?
І де воно таке вродилося?
Тіточко, ну пустіть.
Кого? Куди?
Може, ви гадаєте, що в нас яка пустиня? У нас не буває такого, як ото буває в інших, щоб плескали не потрібно. Потанцюємо трохи, поспіваємо, та й спати підемо. У нас, тіточка, вже й скрипочка є.
Ну, вже десь і на скрипочку розжилися.
Там, тіточка, скрипочка, скрипочка, як заграє тонкісінько та дрібнісінько, що тебе так і тягне, так і тягне до танку.
Слухай, Тимоше, я чула, ти до танців майстер.
І до роботи.
Та про роботу я вже мовчу. А не затанцював би ти якої? Люблю, як хто хороше танцює.
Добре, а тоді пустите.
О, тобі вже аби договоритися. Спочатку подивитися потрібно, а може не варто буде.
То а як же його без музики?
Та коп'ю бери хоч і без музиків.
Ой, мамцю, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця! Фух. Ну що, тітко, пустите?
Ні, не пущу. Приходь завтра, хай ще Савка подивиться.
Тьотю, ви ж обіцяли.
Що? Та до віку цього не буде. Щоб я власну дитину та до парубка гуляти пускала. Тьху на тебе, що кажуть, розумний.
Тьотю, пустіть, а то не піду звідсіля.
Хоч до самісінького ранку сиди, не пущу.
Ще краще, без клопоту.
Ох, і ти не базікай мені тут, нема мене для тебе дочок.
Ви ще, тітко, не заснули? Оце ж і мені чомусь не спиться. А хочете, я розкажу вам казку? Ось слухайте. Був собі чоловік і жінка, і була в них дочка. Виросла та дочка, і треба їй вже гуляти. А її не пускають. Одного вечора дочка й каже матері: пустіть мене, мамо, на колодку, бо мене вже дівувати кличуть. А мати й каже: не пущу я тебе гуляти, йди краще до хати та лягай спати. Полягали вони спати. Та пі що ви собі думали, тіточко, не дорозкажу все, як насправді сталося. Тільки до самого Божого світанку ніхто з них очей не зіткнув.
А ну давай іди звідси.
Що це вам, тітко, мухи спати не дають, чи вам не спиться та й не спиться? Чи це вам з очей щось сталося? Давайте я вам краще пошепочу, бо я трохи перейняв від баби Мар'яни. Кури, кури, рябенькі, у вас голови маленькі, а в роженої хрещеної Василини голова велика. Скрикніть тут з усіх сторон на рожену хрещену! Тітко, тітко, чуєте, тітко? Ви ще не заснули? Тітко! Аго! О, вже й дядько Савка встали. Завтра ж неділя, чому це ви так рано схопилися?
Ну, кажи, що тобі тут треба?
Нудно це самому тут сидіти, то я й гомоню собі, щоб не задрімати.
І довго ти тут сидіти будеш?
Оце ви вийшли, спасибі вам, то я ще й побуду.
І довго?
Дасте сірника, то й до ранку просиджу.
Ось тобі сірничок, ось тобі!
А ні, це ви дурно турбуєтесь.
Меткий вражий вилупок, завжди, я тебе попитати ще хочу.
Кажіть відціля, я й тут почую.
Е, батько до економії ходив?
Ходили.
І що ж узяв?
Три десятини.
Е, по тринадцять?
По одинадцять.
А, бач, я ж так і думав, що нема чого хвататися.
Ой, хитрий же дядьку, тільки не на того нарвалися, а я і думку вашу знаю.
Завжди, я тебе попитати ще хочу.
Вже краще іншим разом піду я собі.
Іди же тут, а не повертайся.
Не бійтеся, далеко не зайду.
Слухай, Тимоше, кажу тобі без жартів, дай нам спокій, та того, чого ти задумав, не буде. І кажу тобі правду, дивись, щоб ми з тобою ще більше не посварилися.
Буде чи не буде, ми побачимо далі.
І де ти лихої години взявся, вражий парубче? Ой, вже ж був заснув. О, і ні в тому, ні в гауїв немає. Тьфу. Ой.
Добрий вечір. Здорові. А чи тут живе Савка Щербина? Тут, а нащо він вам? Коло млина у нашому Брусилі була це рада. Парубків та дівчат громада. Розмовляли, дивувалися, чому це всі дівчата на вулиці, а Щербиної Олени немає. Писарів скликали, на папері писали, до Савки Щербини пересилали. Дядько Савко, ще й ви, тітко Василино, дівчини Олени не баріть, не лайте, на піч не ховайте, а швидше до нас на вулицю пускайте, бо як не буде дівчину на вулицю пускати...
Ти може, ти може!
Що, Олено?
Тікай швидше! Ой, лишенько, яке страшне! Ти може, ти може, ховайся швидше, бо мати вхопили рогач та побігли в комору будити батька. Швидше!
Куди ж мені ховатися?
Де він?
Куди ти?
Де він? Я його щас схоплю?
Ох мені!
Щас йому.
А лишенько!
Де він?
Що воно за мара?
Е, чи в шинелі, чи в сюртуці.
Ще й бриль на голові.
О, ще й бриль, дивись, ці, цілісінький.
Чи не з панського саду його прирепили? Ану, дядьку, повернись.
Е, Вам отой чолов'яга бумагу приніс до вас.
Вже й в хату зашився.
Ось де він.
Стережи його біля вікна, а я в хату. Я тебе щас схоплю. Де ти заховав? Де ти заховався? Я тебе щас...
Ах ти ж сибірний!
Що, втік?
Сама не знаю.
Та де ж твої очі були в той час?
Та не сваріться, я тут, ось дочки.
Іди геть, бо погано буде.
Буде чи не буде, ми побачимо далі. Я от думаю, музиків сюди гукнути.
І що ж ти вдієш тим сибірним парубком?
А ти рада, дій смішки. Давай, щоб тебе не почав батогом міряти, а не дочку.
Тю, за що?
Оце моє діло за дочкою дивитися, як ти не можеш ради дати їй. Ти ж мати якась.
А ти батько?
А чорт його батькові, про мене хоч обидві біжіть на вулицю гуляти, і мати, і дочка. Я наробився, я натрудився за цілий день, дайте мені хоч раз в тиждень доспати.
Тату, мамо, йдіть у хату! Чого ви завелись на дворі? Нащо ви людей туманите серед ночі?
А ну цить не цвірінчи мені, вилупок. Ти вже розумна, вже доросла, дівувати хочеш, вже розумніша за батька, так? Ну та давай йди під три чорти з моєї хати, щоб я тебе не бачив, хоч у прірву.
Отак би й відразу.
Чого стоїш? Іди, коли батько велить.
Куди я піду? Я не хочу.
Бач, які тепер слухняні діти.
Сьогодні піди, а завтра що буде?
Іди, дурна, поки не бита.
Та чого ви панькаєтесь із нею? Ломигою її.
Ох, ти ж уже в мене в печінках сидиш.
Мамо, не треба! Ну не треба, мамо, ну не треба! Ну не треба, мамо, ну не Треба, не треба, мамо, ну не треба, ну не треба, мамо, ну не треба, ну не треба.
Та годі! Годі сказав! Ну це вже таке сталося, тільки затуляй очі й вуха і тікай з рідної хати. Іншого й не придумаєш. А ти, доню, чого чекаєш? Поки батько до тебе прийде близенько, вклониться низенько і стане прохати, йди, донечку, на дівонечко, гулянечко. Ти, ти цього чекаєш? Цього? А цього ти нехай посвистувати.
Чуєте, дядьку, чуєте, дядьку? Ви хльоскаєте, та не дуже.
Та я тебе щас похльостаю!
Олено, побігли!
Я тебе щас похльостаю!
Що за діти пішли? Я не знаю, що тепер за діти.